17 років назад я також, як ви, сиділа в залі, і це було моє перше справжнє знайомство з живим Богом. За ці 17 років ми чули, я чула особисто багато різних дій Господа в житті багатьох людей. І ви знаєте, хочеться з вами поділитися тим, що особисто для мене, знаєте, оця зустріч зробила, що особисто. Я, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що кожна людина, вона хоче жити краще. Так? І в кожного це краще, воно якось звучить по-своєму. Комусь потрібне здоров'я, комусь фінанси, комусь особисті відносини, там сім'я, можливо, розпадається, або ще щось трапляється в житті. Ось. І ви знаєте, оце краще, кожна людина, вона якісь дії приймає, щоб дійти до цього свого кращого, так? Але навіть ті, хто живуть заможньо, ви знаєте, в них є свої незадоволення. Чимось вони все одно незадоволені. Наче все є, квартира, сім'я, гроші, бізнес, десь там відпочивають. Десь. А в серці миру немає. Знаєте, є важлива така, доктрина, можемо сказати. В Біблії написано, коли Бог створював світ, в нього були свої плани. І коли він творив риб, то він звернувся до води, щоб вода це створила. Риба без води жити не може. Коли він захотів створити дерева, Господь звернувся до землі, щоб вона це произростала. І дерево воно не може жити без ґрунту. А коли Господь захотів створити людину, він звернувся сам до себе. В буття, якщо ми глянемо перший розділ, коли написано про створення людини, написано, що Бог створив перше буття, 26-й вірш. Створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, та нехай люди панують і над рибами, і над усією землею, над усім-усім творінням. Тобто Господь нас створив в першу чергу для спілкування з собою. І ви знаєте, ми в певний час жили самі, без Бога. Як пастор казав, що ніхто з дитинства, мало кому з дитинства розповідали про Бога, що він існує, що він щось хоче в нашому житті творити, допомагати якось.
Ну і ми жили, як самі вважали за потрібне. У нас правда у кожного своя була. Але коли людина живе без Бога, то дійсно оці всі наслідки, оці всі негаразди, вони в нашому житті трапляються. Ви знаєте, хотіла б так... Андрій, можна тебе запросити? Потримати мікрофон? Хотіла таку наявну картинку вам показати. Колись вона мене дуже зачепила. Коли Господь створив Адама і Єву, у них було отаке спілкування. Вони постійно були поруч. Господь приходив до людей, вони спілкувалися, і було все дуже гарно. Але коли гріх війшов в життя людини, то цей гріх, він став як стіна. І Бог, як би він не намагався сьогодні до нас доторкнутися, оцей гріх ми успадкували від Адама. Розумієте? Оця стіна, вона заважає нам звертатися до Бога, і Богу нема як до нас звернутися. Бог не може бути там, де гріх. Але Бог люблячий, Він добрий. І ви знаєте, коли я сиділа 17 років в залі, я почула, що Бог мене любить такою, яка я є. І Він хоче, щоб ця стіна була зруйнована. І саме для цього Ісус прийшов на землю, забрав оцей гріх, як написано в Біблії, Він забрав його на хрест. І тоді, якщо ми віримо в Ісуса, оцієї стіни немає. Дякую. Коли я закликала до Господа, кажу: Боже, я хочу Тебе чути. Я хочу, щоб Ти був жив у моєму житті, щоб Ти допомагав мені проходити усі негаразди, щоб Ти був поруч кожної миті. Я сказала: війди в моє серце, Ісус, я хочу, щоб Ти забрав мої особисті гріхи. І це трапилось. Це з першого погляду звичайна молитва, звичайні слова. Але Дух Святий, Він живий, Він тут поруч з нами зараз, Він чує все, що коїться тут. Бог бачить кожне серце ваше. Він знає, що там робиться, Він знає, що в житті людини робиться. Але Бог, Він не може, знаєте, зруйнувати якісь двері і ввійти як насильник, так скажемо. Він чекає, коли ми попросимо: Боже, забери оці мої гріхи. Я дійсно грішна. Навіть думки наші, вони часом грішні, вони погані. Ви знаєте, Ісус, Він добрий, Він люблячий, Він чекає на кожну людину. І Він хоче допомагати в житті кожного з вас. Він чекає.
Бог хоче приймати участь в нашому житті. Він неймовірний. Ви чули декілька свідчень, що Бог робив в житті цих людей, але за всі роки життя кожного з них, та й багатьох інших, хто з Богом дружить, так скажемо, Бог робив багато чудес. І це лише маленька краплинка того, що ви почули сьогодні. Ось. Дивіться, коли ми живемо з Ісусом, коли ми запросили Його в своє життя, в своє серце, це не означає, що труднощі, вони взагалі нас не торкнуться, вони будуть. Але Ісус, Він допомагає їх проходити. Він дає мир у серці, Він дає майбутнє, Він дає впевненість у завтрашньому дні, незважаючи на те, що коїться сьогодні в світі. Ви знаєте, в Біблії дуже багато історій, коли Бог допомагав людям. І дехто каже, так це ж було колись, а зараз Бог мовчить, мабуть, да, не чує, він не бачить, що коїться. Він бачить. І в Біблії написано, що кожен з нас в свій час дасть відповідь перед Богом за своє життя. Колись цей час настане. Бог створив людину для спілкування, і ми не можемо жити без Бога. Життя, воно постійно чимсь ми незадоволені. Життя таке, наче, може, і все гаразд. Кажуть, та мені Бог не потрібен, у мене все гаразд. Чоловік, дружина, квартира, робота. Але наша душа, вона чогось прагне. Є там якась пустота. І цю пустоту може заповнити лише Господь. Якщо у вас будуть особисті відносини з Богом, то цієї пустоти ви не будете відчувати. Господь, Він об'єднує віруючих людей в одну велику Божу сім'ю, велику родину. І знаєте, Він кожному дає якісь дари, Він через кожного хоче торкатися один до одного, щоб ми один одному допомагали. В когось одні проблеми, в когось інші. Але разом ми, уся Божа родина, ми можемо подолати будь-які труднощі. Ми це відчули і під час коронавірусу, і під час війни. Ви знаєте, Бог, Він дійсно живий. Він хоче до кожного в ваше життя, в ваше серце звернутися зараз. Я живий. Ви знаєте, Ісус, коли ходив з учнями своїми, Він казав, віруючий в мене буде мати вічне життя. Хотіла вам ще зачитати Второзаконня. Є така книга в Біблії, Второзаконня 30 розділ, 19-20 вірші.
Господь тоді казав людям: «Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам. У любові до Господа, свого Бога, слухаючись Його голосу і прихиляючись до Нього». Ви знаєте, оцей вибір Господь дає кожній людині. І нам сьогодні з вами, мабуть, настав час у цей, щоб зробити такий вибір. Якщо ви тут сидите, то це не випадково. Господь обирає із цього темного світу людину, відокремлює для себе. Він вже стукає в ваше серце. І оцей вибір ми маємо зробити сьогодні. Чи ми вибираємо життя і благословення, чи ми це ігноруємо, і тоді смерть і прокляття. Це, знаєте, як я дуже часто так кажу людям на вулиці, що ви в земное притяжение вірите? Ну, оно есть, да? Вірите ви в це чи ні, воно є, воно існує. І всі закони Божі, які записані в Біблії, вони є. Це да і амінь написано в Біблії. Вони існують. Тобто, якщо ви обираєте жити без Бога, то ви автоматом підпадаєте під смерть і прокляття. Якщо ми обираємо життя з Богом, одразу Бог покриває нас. Понімаєте? Розумієте, це все слова для того, щоб ми з вами зробили правильний вибір. Сьогодні ви можете обирати будь-що. Я також кажу, що Богу роботи не потрібні. Інколи люди кажуть, так що він хай оце прийде і хай зробить отак і так, отак і так, щоб було. Бог хоче, щоб ви з відкритим серцем запросили його в своє життя. Вибір за вами. Наше життя, воно буде повноцінним в радості лише з Господом. Навіть у такі темні часи. Бог дає мир, дає спокій, дає впевненість у завтрашньому дні. Я вас запрошую, приєднуйтесь до Божої сім'ї, до Божої родини. Вірю, що ви зробите правильний вибір. Так, да. І остання така фраза, знаєте, дозвольте Ісусу оселитися у вашому серці.